Self, I'm gonna reach you by the door before. Be my health. They want to use you like a knight. No more. It's my skin, I'll be cruel and mean. Now with all the things tonight, I will burn your photo in a corner with every time it felt alright. This year, from the top of the ladder, it's you who show me the better coming. Amazed by the top and boogie. Fill me out and then just come in, come in. Fill me out and then just come in, come in. Fill me out and then just come in, just come in.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, в нашому ефірі є місце не лише вже уславленим і відомим гуртам, але так само тим, які ще знаходяться на початку свого творчого шляху. Гурт BONEHOUSE. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, давайте
Здравствуйте.
Доброе.
знайомитися. Хто з вас хто? <laughs> Я Олена, це Назар.
Здравствуйте.
Назар.
<laughs>
Меня зовут Данил, я вокалист, гитарист группы
Так.
Так.
BONEHOUSE.
Я Денис, я тоже гитарист и бэк-вокалист.
І перкусія.
Я Руслан, барабанщик, перкуссионист.
Так.
Чому і? Є ще й четвертий, який...
А, є ще четвертий учасник, але він е, грає на бас-гітарі, яка вмикається, підключається до струму, а гітару він забув,
Да, он, да, он бас-гитарист.
А гітару він забув вдома.
чи як? <laughs>
Ну да, но, к сожалению, в акустике бас-гитара.
Угу. Слухайте, ну от щойно слухав ваше виконання цієї композиції, так е, навіяло мені, е, колись був такий серіал французький «Елен та хлоп'ята», і там хлопці збиралися у гаражі, грали музику, такий студентський варіант.
О, точно, пам'ятаю.
Тобто ви як, пішли шляхом своїх колег там з американських університетів, лише закінчили школу, почали вчитися в університеті і створили гурт. Чи він вже давно існує?
Ну, он существует со школы, мы точно так же начинали с гаражей, с репетиционных баз, которые были в подвалах.
Угу.
А як ви взагалі один одного знайшли? Як ви добиралися? Що змінювалося в вашому колективі?
Ну, мы одноклассники.
Угу.
А, тобто одразу сформувався колектив і все.
А чому обрали саме такий напрямок музичний, от як е, виконувати кавери?
Ну, выбирали по вкусу, в принципе. Ну, вот что нравилось, то играли.
Ну, а хто ваші кумири тоді, можливо, кого наслідуєте?
Arctic Monkeys, британская группа. Вот, играют, сколько уже, лет одиннадцать они играют. Вот, ну, в таком стиле, и вот они как бы начали, они породили эту новую волну этого инди-рока, вот, и мы как бы за ними идем.
Угу. Ні, ну наскільки я знаю, ви ж теж самі пісні пишете, так?
Да.
Ви, тобто
Да.
Да.
виконуєте і свої.
Да, у
Да,
В
нас...
вот это была наша песня.
вашому репертуарі чого більше? Своїх чи все ж таки кавери відомих?
Ну, у нас пополам. То есть мы всегда, когда даем концерты, мы даем пополам.
Пополам приблизительно.
То есть и кавера, и наши.
Угу. А як часто доводиться виступати? Тобто гастрольний графік вже більш-менш, ну...
Ну как, мы выступаем один раз в месяц, чтобы был ажиотаж, чтобы приходили на нас люди, смотрели.
А де виступаєте тоді?
В киевских.
В пабах разных там, клубы музыкальные разные. Ну, в любых заведениях, где есть сцена.
Угу.
Вот где есть сцена и аппаратура.
А, ну круто, слухай, в будь-якому закладі, де є сцена. У нас закладів сцени дуже багато, так що у вас ще
Да, где есть сцена.
Це точно.
попереду чимало
Да.
А оці, як його, квартирники, дуже
концертів.
Ну, в арт-кафе мы играли несколько раз.
популярні зараз.
Угу. Ну, у вас є, тобто, своя фан-аудиторія вже створена, така, там, яка складається, напевно, більшою частиною з дівчат, так?
Да.
<laughs>
Да.
Ну да, возможно.
Де ви збираєтесь, можливо, там раз на тиждень і робите, от як Оленка сказала, квартирники для своїх, що називається, чи ні?
Ну, фан-клуб
Чи не
Ну,
взагалі є, сформувався вже якийсь, можливо,
практикуєте?
Ну, фан-клуб есть, да, но...
є група у соцмережах, ні?
есть, есть везде.
Да, группа есть, да, но...
Во всех соцсетях.
И на Фейсбуке, и ВКонтакте. У нас есть, ну, приблизительная аудитория. То есть это наши друзья и знакомые, которые приходят к нам, любят нас слушать. И вот. Ну, квартирники мы раз в неделю не собираем, раз в неделю мы репетируем. Да.
Ну, як на мене, це дуже замало раз на тиждень мати репетицію.
Ну, вони ще й вчаться, я так думаю.
Ну, сейчас уже два. Ну, мы по возможности, да, по возможности два-три.
Ще й вчитися потрібно.
До речі, от на перших етапах, так, ну, назвемо це першими кроками, от кілька років ви вже існуєте, а, все ж, от ця справа, яка, ну, якою ви займаєтесь, музика, вона приносить вам якісь дивіденди вже сьогодні фінансові? Чи ви поки що граєте для себе?
Последний концерт мы отыграли платно.
Да, за деньги.
Угу.
Да, мы
Один?
От, я
заплатили. Да,
Да, один
питала,
один.
последний.
скільки.
Ну, сразу нельзя было, потому что начинающие группы, ну, им в основном не платят.
Ага. Угу.
То есть вот
А скільки, от, на вашу думку, має минути часу, щоб ви перейшли вже зі статусу гурту початківця до гурту професіоналів?
год-полтора.
Рік-півтора? Так замало?
Ну, это зависит от потенциала группы.
Деякі... Угу.
И от везения, в принципе.
Опять, опять-таки от везения, от удачи, от э, тех же знакомых и связей, и как бы, ну, это тоже немаленькую роль играет.
А не пробували себе в якихось кастингах? Зараз дуже популярні у нас різні шоу музичні, да, можливо, там себе якось
На шоу якісь музичні, так.
Ну вот планируем.
проявити, що вас побачили продюсери? А, тільки плануєте, тобто
Планируем. Да.
Да, еще не пробовали.
ще себе не пробували.
Ну, наскільки мені відомо, вас вже хтось помітив, десь почув, і ви там, здається, маєте на меті підписати якийсь контракт навіть.
Хтось десь, а хто йде?
Хтось десь, да.
<laughs> Хто йде?
Ну, так, небольшая интрига, но, в принципе, это у нас в планах.
З рекордингом якимось, так?
Да, да.
Угу. І вже є записані професійні пісні, я так розумію?
Да.
Да.
Да, у нас
Мини-альбом выпущен.
Угу.
А скільки пісень?
и пи выпущено.
Шесть.
Шесть песен и два сингла еще, и акустический бисайд к альбому.
До речі, не запитали, чому BONEHOUSE. Я от намагався перекласти BONEHOUSE.
А як правильно, Бон чи Бун? Бун?
Bone,
Боун.
Боун Хаус.
Bone, как кости дом.
Який переклад?
Как костяной дом.
Як? Я так розумію, сьогодні ви підготували нам акустичний варіант виконання, а є ж не акустичний.
Да.
А зазвичай як виступаєте? Ну,
По
А, ну,
з електро,
полным составом.
обычно полным составом.
так?
Да, да.
Угу.
А мені акустика більше подобається, насправді.
Не, ну есть и отдельно акустический концерт, есть отдельно полный, полный, полной группой. Ну, то есть,
То есть у нас две разных программы.
А, тобто по-різному.
Ага, отак навіть.
Акустична. Треба ще симфонічного оркестру туди додати, як роблять гурти.
Ну, це, це, це за рік-півтора, коли вони стануть професіоналами.
<laughs> Ну, це точно.
Хоча я думаю, що мене, напевно, років три-п'ять, не менше.
Да, плюс сейчас у нас еще сайд-проект есть.
Може і більше.
Мы играем с девочкой, то есть кавера на Лану Дель Рей, она замечательно поет. Вот, и мы с ней тоже репетируем раз-два в неделю.
До речі, наскільки мені відомо, ваш перший кліп ви маєте на меті відзняти вже навесні, і він буде пов'язаний якось з авіатематикою, з авіаційною, так? Щось там з літаками,
Чи ні? Ну, трошки розкажіть.
Ну, это, это было в планах, но я, мы еще думаем над этим, то есть идея еще до конца
аеродромом.
Угу.
не была сформирована.
Ну що ж, друзі, ми вам бажаємо успіху.
Спасибо.
Так, бажаємо вам
Вирішитися все ж таки, коли будете писати кліп, приходьте до нас, так, приходьте з прем'єрою до нас.
творчих успіхів. <laughs>
Ну, трошки послухаємо ще музики.
Так, BONEHOUSE в нашому ефірі, а після чого е, підхопить естафету Ангеліна Маняк з прогнозом погоди.
Прогноз погоди.
Вот, скоро мы выпустим новый сингл, и мы сейчас вам его сыграем.
О, супер.
Будь ласка. Міні-прем'єра.
Grab my hair, cause a storm on the fun fair, live with proud. Give us chance for one more round. Floating, floating, hiding, hiding, let the night to cover up the storm. All my enemies won't be born. Track the time, despite the fact that you will draw the line, find yourself looking for to get across my heart as well. Vendetta plays a little game. Now this is time to get insane together.